Марина Костючик працює практичною психологинею в Славутському ліцею «Успіх». Сьогодні вчителька прийшла на тренінг по роботі з дітьми в рамках проєкту «Рух, ігри, спорт, креативність».
Дуже класно, що на тренінгу, знаєте, панує така атмосфера дуже позитивна, дуже подобаються нам наші тренери, дуже гарні і професійні люди. Також ми ділимось досвідом, емоційний стан дітей погіршився, тому що багато є якихось таких пригнічених станів і так далі. І завжди рухова активність, вона в першу чергу знімає цю напругу.
Організували тренінг представники громадської організації «Центр реабілітації та відновлення». Туди запросили десятьох вчителів з різних навчальних закладів Хмельниччини. З ними два дні працювали фахівці. Вони пояснювали, як через рухливі вправи та ігри допомогти дітям стабілізувати психологічний стан.
Дітям потрібна радість. Війна, вона пройде, а дитинство, воно не повернеться. І я вважаю, що у дітей мають бути гарні спогади дитинства навіть під час війни. І тому цей тренінг, особливо зараз перед зимовими святами, це дуже гарний буде інструмент для роботи з дітками. Команда професіоналів – це практичні психологи, в яких я сама вчусь, і ми ділимося досвідом. Ми пізнаємо нове у наших тренерів, і дуже сподобалась сама обстановка.
Рух, ігри, спорт, креативність – це проєкт, який впроваджується в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року швейцарською організацією «Тердезом». На Хмельниччині такий тренінг проводиться вперше.
Задача благодійного фонду «Тердезом» в тому, що він заходить в ті країни, там, де або війна, або стихійне лихо. Зараз «Тердезом» впроваджує свою діяльність на території Західної України і в тому числі в Хмельницькій області.
На кожному занятті в рамках тренінгу є три етапи – гра, творчість та рух. Вчителі на собі випробовували ті вправи, які потім будуть використовувати на уроках з дітьми.
Кожна ця команда, яка приїхала зі школи, вона получить реквізити цієї організації і буде запроваджувати ну, вже цю програму у себе вдома. Ми будемо їх моніторити, приїжджати до них в гості, дивитися, спостерігати. Ми хочемо навчити цих фахових спеціалістів, як користуватися тими реквізитами, які вони получать, ну, до себе до школи. Це обручі, це м'ячики, це парашут, це акварельні краски, там, ну, різні такі спортивний інвентар, гімнастичні палиці.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.